п'ятого лютого до однієї з лікарень Дніпра доставили тринадцятирічного підлітка з опіками ніг. За словами лікаря Артема, полум'ям уражено до десяти відсотків шкіри. Каже, медики планують операцію з пересадки.
У дитини глибокі опіки шкіри нижньої кінцівки. І, відповідно, вони розповсюджуються на ділянки великих суглобів. Стан залиша-, продовжує залишатися середньої тяжкості, ближче до важкого. Зазвичай подібні випадки лікуємо протягом двох-трьох тижнів.
Бабуся хлопця розповідає, опіки онук отримав тридцять першого січня. За її словами, підліток зайшов в гості до сусіда. Той вилив на ногу дитини займисту речовину та підпалив її. Жінка кілька днів лікувала онука вдома. Розповідає, згодом звернулася до поліції. Їй виписали штраф за неналежний догляд за дитиною, а хлопця відправили до лікарні.
Сосед по даче, ну, мы на даче живем, пригласил ребенка чай попить. Ребенок и зашел к нему на дачу. Были с ним в хороших отношениях. Я не знаю, что случилось в тот момент, как оно там было. Почувствовал, что у него нога, нога загорелась. У него сгорели штаны вот так, сгорели галоши резиновые.
За словами речниці Нацполіції Дніпропетровщини Ганни Старчевської, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Андрій Незнаєнко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.